Едгар Аллан По "Чорний кіт". Не смію навіть помислити, що хтось повірить, ніби мене справді спіткали ті лихі, жахливі й водночас на диво буденні пригоди, що про них я оце намірився розповісти. Та хіба ж, схибнувся, що чекати довіри від когось, коли сам собі відмовляюсь вірити, але я ж таки не божевільний, і все ж, їй-богу, мені наснилося. Завтра я прийму смерть, отож сьогодні маю роздати душу. Одного хочу, ясно, коротко, без будь-якого тлумачення, повісти добрим людям, як насунули на мене і потяглися чередою оті суто домашні знегоди. Вони намагалися на мені жаху завдавати людських мук і врешті довели до згуби. Та я навіть не намагатимусь їх тлумачити, мені й згадувати страшно, а багатьом вони видаються скоріше химерними, аніж страшними. Згодом, можливо, хтось знайде на диво просте пояснення моїй незбагненній погубі і зробиться людина розумна, куди спокійніша, здатна міркувати логічно, а головне, не така імпульсивна, як я. Вона побачить в обставинах, про які не можу згадувати без священного трепету, звичайнісіньку послідовність закономірних причин і наслідків. Змалку я був навдивовижно слух'яний і лагідний на вдачу, і так відрізнявся цим з-поміж перевесників, що вони навіть кепкували з мене. Найбільш я любив тварин, і навіть батьки дозволили мені тримати скільки душ завгодно всіляких звірят. З ними я гаяв усе своє дозвілля, і найбільшою втіхою було годувати їх і пестити. З роками ця риса моєї вдачі поглиблювалася, а в дорослому житті стала просто-таки невичерпним джерелом радості. Той, хто хоч раз плекав у душі ніжність до вірного й розумного собаки, знає, з якою невтриманою вдячністю платить за це тварина. Некорисливій любові звіра є щось таке, що полонить серце кожному, кому доводилося пізнавати не раз підступної дружби та облупної відданості, властивих людині. Одружився я рано і був таки щасливий, коли помітив, що у нас з дружиною спільні вподобання. Знаючи, як я тішуся дружбою моїх домашніх пестунчиків, вона ніколи не минувала негоди принести мені яке-небудь славне звірятко. Тож у нас були птахи, золоті рибки, собаки гарної породи, кролики, мавпочки і кіт. Той кіт незвичайно великий, гарний і всуціль чорний, був надивовижно розумний. Коли заходила мова про його кмітливість, дружина, а вона й трохи не була забобонна, часто натякала на старовинну народну прикмету, згідно з якою всіх чорних котів мали за перевертнів. Натякала, звісно, жартома, але розповідала про цю дрібничку тільки тому, що тут зараз видає про неї згадати. Плутон, так звали кота, був найбільшим моїм улюбленцем, і я часто з ним грався, завжди сам годував його, а він не відходив від мене ні на крок, коли я був вдома. Мені навіть коштувало неабияких зусиль віднайти його, вислизати за мною на вулиці та бігти слідом.
Така наша дружба тривала кілька років, і за цей час норов мій і вдача під впливом диявольської спокуси різко змінилась. Я паленію від сорому, зізнаючись у цьому, на гірше, що цей день наставив дедалі похмуріший, дражливіший, байдужіший до почуттів всіх, хто мене оточував. Як міг грубо прикрикнути на дружину, хоч і у душі страждав від того. Зрештою, я навіть підняв на неї руку. Мої звірята, звісно, теж не могли не відчути, та я змінився, я не тільки знехаяв їх, а навіть брутально з ними поводився. Та щодо Плутона в мене лишилося доволі поштивої приязні. Не стримувала мене, я міг кривдити його, як кривдив безсоромно кроликів, мавпочку й навіть собаку, коли вони лащились до мене або випадково потрапили під гарячу руку. Час минув, і хвороба не посідана на моє все ж дужче, бо чи є на світі недуга, страшніша від алкогольної, і врешті навіть Плутон, який уже постарів і від того зробився трохи вередливий, почав відчувати на собі мій бридкий норов. Якось уночі я повернувся додому з одного зі своїх улюблених шинків, і ще дужче на підпитку, ніж звичайно, і раптом забрало мені собі в голову, що кіт мене уникає. Я спіймав його. Наляканий моєю брутальністю, він не боляче, але до крові вкусив мене за руку. Демон шаленої люті враз посів мене. Я більше ніколи не тямив, душа моя, здавалося, враз покинула тіло, і лють страшніша за диявольську, розплавлена джином, миттю захлопнула все моє єство. Я виходив з кишені жилета складний ніж, розкрив його, ухопив за карба бідолашного кота і без жалю вирізав йому око. Тепер я червонію, я весь палаю і здригаюсь, оповідаючи про це звірство. На ранок, коли я просипався після нічної пиятики, а винні випари вивітрювалися, і здоровий глузд повернувся до мене. Брудний вчинок, що тягарем упав на моє сумління, пробудив у мене каяття. Переміж із страхом, але то було всього-навсього невиразне і двоїсте відчуття. Воно не залишило сліду в моїй душі. Я знову пустився берега і невдовзі втопив у вині навіть спогад про скоєне. А тим часом кіт поволі відчував, правда, страх був дивитися на його порожню очницю. Та від болю він, певно, вже не страждав, так само підстраждав по хаті, але тільки-но я наближався, тікав зі страхом, мов навіжений. Серце моє ще не вкрай озлобилось. І, попервах, я гірко жалкував, що істота, яка колись мене любила, тепер не приховувала своєї ненависті. Та невдовзі почуття поступилось місцем розчарування, і то ніби недовершення моєї неминучої згуби. В мене прокинувся дух протиріччя, філософи надають його значення. Однак я певен до глибини душі, що дух протиріччя – один одвічних рушіїв, що живуть у серці людському, одна з невід'ємних первинних властивостей або, може, одна з почуттів, котрі визнають сама природу людина. Кому не траплялося в житті разів 100, а то й більше чинити щось лихе та безглузде, без будь-якої та на те причини, чому тільки що цього робити не можна? Хіба не відчуваємо ми, наперекір здоровому глуздові, постійні спокуси порушити закон лише тому, що це заборонено? Отож, кажу я вам, цей дух протиріччя пробудився в мене на мою остаточну погубу. Це незбагненна схильність душі до самокаяття, до накруги над власним своїм єством, схильність чинити зло заради самого апа, і спонукала мене довершити розправу над безсловесним звіром. Якось уранці я з холодною головою накинув котові на шию зашморг і почепив його на гілянці. Почепив, а в цього сльози текли очей, серце краялось від каяття. Почепив, бо знав, як він мене колись любив, бо відчував, як несправедливість я чиню, почепив, бо знав, який гріх бере на себе, смертний гріх, що приткає мене безсмертну душу. На таке страшне проклання, що воно, аби було можливо, скотилося б у таку глибоченну прірву, куди не досягає навіть милосердя всемилостивого і прикараючого Господа. Вночі після скоєного цього вкрай жорстокого злочину я прокинувся під крику. Пожежа! Заповнило коло мого ліжка палали, весь будинок охопило полум'я. Моя дружина, служник і я ледь не згоріли живцем. Лишилось саме попелище. Вогонь поглинав до решти все моє майно, відтоді я упав у розпач. Та все ж таки я досить сильний духом і не хапаючи дошукуватись так якого зв'язку, вбагачуючись тому, що сталося, закономірність, послідовність причини й наслідку, пов'язане нещастя зі своїм милосердним вчинком. Я хочу лише детально простежити весь ланцюжок подій, ланка за ланкою, і не знехтувати жодної з них, хай навіть сумлівної. Наступного після пожежі дня я побув на згарищі. Стіни будинку все крім однієї попадали. Ціліла тільки досить тонка внутрішня перегородка. Посеред дому моє ліжко стояло якраз у голів'я до неї. Тут тиньк і не піддався вогню. Я пояснюю це тим, що стіну було протинькано зовсім недавно. Біля неї зібралось величезний натовп. Усі прикипіли очима до одного місця й жадібно дивилися слова «дивовижа», «неймовірно» та всіякі подібні викиди збудили мою цікавість. Я підійшов ближче і побачив на білому поверхні щось на зразок барельєфа із зображення величезного кота. Точніше, зображення воістину вдалося незбагненно. На шиї в кота була мотузка, коли я вперше побачив ту появу, бо інакше я таки не можу так називати. Мій жах і моє здивування були безмежні, але, поміркувавши, я трохи заспокоївся. Я згадав, що почепив кота в саду біля дому, коли почалася пожежа і зчинився переполох. Сад одразу ж заполонив натовп. Хтось перерізав мотузку і пожбурив кота через відчинене вікно до моєї кімнати.
Можливо, таким чином він хотів розбудити мене, коли стіни впали, руїни притисли жертву моєї жорстокості до невданого плотницької перегородки, і від жару полум'я та яручих випарів тіла на ній відбувся малюнок, що його я бачив. Хоча я заспокоїв коли не своє сумління, то бодай розум швидко знайшов пояснення до цього приголомшливого явища, яке оце змальовував воно просто глибоко збурило мою уяву. Продовж довгих місяців мені невідступно виважився привод кота. Аж тоді повернув мою душу невиразне почуття, яке здавалось, та от тільки здавалось, а насправді не було каяттям. Я почав навіть сумувати з приводу втрати і шукав при брудних куплах, звідки тепер майже не вилазив, схожого кота тієї самої породи, котрий замінив би мене до мого колишнього улюбленця. Якось уночі, коли я сидів замурмонений у якимсь богом проклятій норі, увагу мого раптом привернуло щось чорне на одного з величезних барил, з джином чи то з ромом, що складали майже всю обставину того закладу. Кілька хвилин я не зводив очей з барила, дивлячись, як ще досі не помічав тієї дивовижної штуки на ньому. Я підійшов і торкнувся її рукою. То був чорний кіт, величезний, як мій Плутон, і схожий на нього, мов дві краплі води. Аби не одна відмінність, у Плутона не було ніде жодної білої шерстинки, а в цього кота велика, хоч і невиразна, брудно-біла пляма розправилась мало не на всі груди. Коли я доторкнувся до нього, він одразу скочив, голосно замуркотів і потерпився об мене, мою руку, явно задоволений моєю увагою. Аж саме я шукав саме кота і відразу забажав його купити, та господар закладу від грошей відмовився. Він не знав, звідки цей кіт взявся, ніколи його тут раніше не бачив. Увесь час пестив кота. А коли зібрався додому, він явно забажав піти зі мною. Я його цього не боронив. Дорогою я раз у раз нахилився і пестив його. Вдома він швидко обмовився і одразу став улюбленцем моєї дружини. Та сам я невдовзі почав відчувати до нього недалі дужчу неприв'язність. Цього я аж ніяк не сподівався, одне знаю, і як чому це сталося. Йому відверта любов викликала в мене тільки огиду й розчарування. Поволі ці почуття виливалися в люту ненависть. Я всіляко уникав кота, лише невиразний сором та пам'ять про моє колишнє злочинство стримувало мене від розправи над ним. Минали тижні, а я жодного разу не вдарив його, навіть пальцем не зачепив, але поволі, дуже поволі мене опосіла невимовна відраза, і я мовчки тікав від суружної тварюки, мов від чуми. А ось, що підсилило безперечно мою ненависть до цього кота. Наступного ж ранку, відколи я привіз його додому, виявилося, що він, як і Плутон, позбувся одного ока. Але моїй дружині він став від того ще любіший, адже вона, як я вже казав, зберегла в душі свою ту лагідність почуттів, що була колись така притаманна й мені служила невичерпним джерелом найщасливіших та найпростіших радощів. Проте, немов на диво, що дало зросла моя недоброзичливість, то міцніше, здавалося, кіт до мене прихилився. Він ходив за мною слідом та уперто, що годі й описати. Варто було присісти, як він залазив мені під стілець або стрибав до мене на коліна.
дозволяючи своїм нестерпними ніжностями. Коли я підводився, щоб піти геть, він плутався під ногами, аж я мало не падав або встромлюючи гострі пазурі. Мій одяг вибирався таким чином мені на груди. Такі хвилини, о, як нестерпно хотілося прибити його на місці, так мені стримувало почало усвідомлення давньої вини, а головне, що тут крититься. Дикий страх перед цією тварюкою. Власне, то не був страх перед якимсь конкретним нещастям, та мені важко визначити пережите почуття іншим словом. Сором признатися, так-так, навіть тепер, за ґратами я паленію від сорому, признаючись, отакий дикий, непогамовний жах, що його викликав у мене кіт, був навіяний і підслащений однією з найзбагненніших химер. Дружина не раз вказувала мені на чудернацьку форму, блясту пляму, про яку я вже згадував. Єдине, що зовні відрізняло цю дивовижну тварину від моєї жертви, читач, можливо, пам'ятає, що та пляма була досить велика, спочатку дуже розпливчаста, але поволі ледь помітна, так що розум мій довго поставав проти такого явного безглуздя. Вона набула врешті невблаганно чітких образів. Я аж здригаючи, поки назву ту, що воно тепер вимальовувалося, бо саме тому передусім я тремтів від страху і відрази перед котом. Спекався б, аби тільки посмів цього чудовиська. Тож не знаю те, як в грудях у нього тепер відрізнялося, муляло очі невимовно мерзотне, лиховісне зображення, шибениця. Оте криваве й грізне знаряддя жаху й злочинства, страждання й згуби. Тепер таки я справді зробився найнещасливіший з смертних, нікчемна тварюка, подібна до якої я з огидою добив, ця нікчемну тварюку змушував мене людину, створену за подобою Божою. Так нестерпно страждати, гай-гай, ні вдень, ні вночі не мав я більше благословенного спокою. Вдень кіт на мить не відходив від мене, а вночі я щогодини прокидався від жахливих сновидінь, які душили мене, і відчував гарячий віддих цієї істоти на своєму обличчі та її нестерпний тягар. Втілена мара, і не сила було скинути цей тягар, він так доскону гнітитиме моє серце. Ці муки витіснили в моїй душі рештки добрих почуттів, я плекав тепер тільки лихі думки, найчорніші та найжорстокіші заміри. Моя звична похмурість переросла в ненависть до всього сущого, навіть до всього роду людського, найтяжче страждала від раптових, частих і невгамовних вибухів люті, у вир якої я сліпо вкидався, моя огорненька, покірлива і безмовна дружина. Одного разу, пораючись по господарству, ми з нею спустилися в погріб старої будівлі, в якої змушені були мешкати через наші злидні. Кіт поскакав слідом за мною по крутих сходах. Я перечепився, мало не загримів скотч головою, аж зневісився від люті. Я вхопив сокиру і, забувши в гніві про нескінченний страх, що дотот стримував мене, намірився одним махом зарубати кота на місці. І так би воно дійсно сталося, та дружина стримала мене за руку, охоплений шаленою люттю, перед якою навіженство самого чорта. Ніщо я не випрочувся і сокирою розчепив їй голову.
Вона впала, не зронивши й стогону. Вчинивши це страхітливе вбивство, я, не зволікаючи, з крижаним серцем почав міркувати, як би сховати тіло. Я зрозумів, що не можу винести його з дому ні вдень, ні вночі, не наражаючи на небезпеку, адже сусіди могли помітити. Багато всіляких вигадок лізло в голову. Спочатку я намірився порубати тіло на дрібні шматоки, спалити в печі, потім надумав закопати його в погребі. Тоді замислився над тим, чи не краще було б викинути його до криниці, що у дворі, або спакувати скриню, найняти носія і звеліти його винести її з дому. Врешті я вибрав, як мені гадалося, найкращий шлях. Я вирішив замурувати тіло в стіні погреба, точнісінько так, як ото за свідченням літописів середньовіччя ченці замуровували свої жертви. Погріб якнайкраще був придатний для такої мети. Кладка стіни була нетримка. До того ж не так давно її поспіхом потинькали, а що тут трималася вогкість, то тиньк досі не підсох. Одна стіна мала виступ, у якому задля прикраси зроблено було щось подібне до каміну або вогнища. Пізніше його заклали цеглою, а стіну всю потинькували. Я не мав сумніву, що легко можу вийняти цеглини, заховати в заглибленому тіло і знову закласти отвір, так що навіть найдосвідчене око не виявить нічого підозрілого. Я не помилився в роздумах. Узяв лома, легко повернув цеглинки, поставив трубспіма, притуливши його до внутрішньої стіни, а тоді без зусиль заклав цеглини на місце, поновивши усе, як було. З усілякими пересторогами я роздобув вапна, піску та клоччя, приготував розчин, так що не відрізнявся від колишнього, і ретельно потинькував нову вкладку. Покінчивши з цим, я відчував задоволення, бо все вийшло якнайкраще. До стіни ніби ніхто не доторкався. Я прибрав з підлоги все сміття геть до останньої паршинки, потім роззирнувся обережно і промовив сам до себе. Цього разу, принаймні, мої зусилля не пішли намарне. Потому я кинувся шукати тварюку, призвідницю скількох нещасть. Тепер я нарешті твердо вирішив укоротити їй віку. Потрапила вона мені до рук тоді, без сумніву, так би й кінець свій знайшла. Та хитрий звір, наляканий, видно, моєю недавнього люттю, щез, ніби в воду кинувся. Годі описати чи навіть уявити, яке то глибоке й блаженне відчуття полегшилості заповнило мені груди, тільки-но клятий котяра щез, минула ніч, а він не потикався до мене. Відтоді, як він з'явився в домі, то була перша ніч, коли я спав міцним і спокійним сном. Гай-гай, спав собі, хоча на душі в мене лежав тягар злочину. Минув другий день, за ним третій, мучителя мого вже не було. Знову дихав на повні груди. Чудовисько від страху втекло з мого дому назавжди. Я його більше не побачу. Яке блаженство! Каявся в своєму темному злочині, мені на думку не спало. Було проведено розсліджування, та мені неважко було вийти чистим. Зробити навіть трус, але, звісно, навіть не зайшли. Я й сумніву не мав, що віднині буду щасливий. Четвертого дня після вбивства до мене несподівано наскочили поліцейські і знову зробили в домі ретельний трус. Однак я був певен, що криївку неможливо знайти, і почував себе спокійно. Поліцейські звеліли мені бути присутнім, коли робили трус. Вони обнишпорили всі закутки і щілинки. Під кінець вони втретє чи то вчетверте спустилися в погріб. Я й оком не моргнув. Серце моє билося так рівно, наче я спав сном праведника. Я міряв погріб кроками й кінець кінець, хрестивши руки на груди, неквапко походжав туди-сюди. Поліцейські зробили свою справу і вже збиралися йти геть. Серце моє спіпало від радості, і я не втримався. Задля повної перемоги мені заманулося вимовити подай слівце і остаточно переконати їх у своїй невинності. «Добродій, – сказав я врешті, коли вони вже підійшли сходами нагору, – я щасливий був розвіяти ваші підозри. Бажаю вам усім доброго здоров'я та ще трішечки чемності. До речі, добродій, це дуже гарна будівля. Донестями бажаю говорити невимушено. Я майже не тямив, що казав. Гадаю навіть, що будівля ця просто-таки чудова. В кладці цих стін немає жодної тріщинки». І тут, захмілілий від своєї безглуздої бравади, я почав усього махати молотити ціпком, що його тримав у руці, по тих самих цеглинках, за яким було замуровано тіло моєї благовірної. Боже милостивий, порятуй, захисти мене від пазурів сатани! Ледь ущухли відлуння цих ударів, як до мене озвався голос із могили. Крик, спершу глухий, уривчастий, ніби дитячий плач, невдовзі перейшов у нескінченне голосне протягле волання, дике й нелюдське, у звіряче навивання, голосіння, сповнене жаху, змішане з торжеством, що краяло душу. Таке могло пориватись тільки з пекла, де волали усі приречені на вічні муки та шаленість з лютої радості дияволи. Годі казати про те, які навіжені думки шибонули мені в голову. Ледь не зомлівши, я захнувся до протилежної стіни. На якусь мить поліцейські порушили закликання, сходами, скуті жахом ошелешені, та враз 10 міцних рук сходилися ламати стіну. Вони одразу впали. Труп моєї дружини, якщо помітно торкнутися тлі, вкритий шерплою кров'ю, постав перед очима. На голові в неї, роззявши червона пащеку, блищала єдиним оком, сиділа паскудна тварюка, що як поступно штовхнула мене на убивство. І ось тепер виказала своїм виттям і прекло на смерть од руки ката. Я ж бо замурував те чудовисько в кам'яній могилі.